Ну, дійсно погоджуюсь, що росіяни, вони, як на мене, планують лише капітуляцію України. Тобто мир в їх розумінні – це наша капітуляція, крапка. От особисто, особисто коли присутні uh-huh. на всіх цих арабських етерах, там же постійно є гості з Росії, і в них, по-перше, заяви, що у вас в Україні нелегітимна влада, ми не будемо з нею розмовляти. І коли оці розмови йшли, чи прилетить Путін в Стамбул, ну я і від... Ну, з Марковим ми не спілкувалися, якраз були інші представники. Єдине, одразу скажу, що спілкувався з арабами, які забезпечують медіа покриття саудівського каналу Аль-Арабія в Києві. Вони мені сказали, що ми знаємо навіть людину в ем зе ес Росії, яка інструктує російських експертів на арабському телебаченні. Мені навіть прізвище назвали. Ну, на жаль, забув, але це саме представник ем зе ес Росії, який відповідає за те, щоб готувати оці пресловуті методички, які роздають експертам, uh-huh. там їх не так багато і з тієї сторони, і вони всі постійно кажуть одне те саме, там з приводу, ось перед Стамбулом казали, що тут нелегітимний президент, з ним нема сенсу зустрічатись, Путін буде зустрічатись лише з Трампом або Сі Цзіньпінем, лише з рівними, тобто от така позиція в них. Вона була раніше, вона і зараз лишається, і тому оці всі заяви, що давайте там ви вибори проведіть саме тому, що ви з їхнього розуміння у нас нема влади. І коли пояснюєш арабам, що, ну знаєте, у нас взагалі-то військовий стан, і ми не можемо проводити вибори, тому що вибори – це не один день, це дев'яносто днів виборчий процес займає, власне, щоб організувати. Ну це принаймні пояснює їм цю, скажімо так, логіку, але зрозуміло, що там є таке відчуття, що Росія хоче максимально затягувати час, щоб не було рішення США, що давайте все ж таки тиснемо на Росію санкціями, і що більше за все бояться в Росії, що відновлять постачання озброєння. Поки що ми все, що отримуємо, це те, що нам давав Байден. А якщо в один момент Трамп скаже, все, я вмиваю руки, з'явиться Рубіо, Келлог, той же Ліндсі Грем, і скажуть, добре, ми тоді беремо на себе цей трек. І буде історія, яка була за першої каденції Трампа, коли Трамп, він формально Україною не займався, але був Курт Волкер, який дуже гарно все вирішував, який почав джавеліни постачати нам і інше. Тобто це ж були заслуги саме Курта Волкера свого часу, коли, як то кажуть, без додаткової уваги він почав всі ці процеси, і що нам допомогло на початку повномасштабної війни.
Угу.
А зараз, ось, як на мене, Росія хоче максимально цими розмовами, що меморандум там інші слова придумають, щоб не було ні в якому разі для них ситуації, коли в США Трамп скаже, все, я передаю іншій людині український трек, а ця людина захоче, скажімо так, дійсно допомагати нам.
От в мене запитання. Наскільки е, спроможним буде Путін отак не реагувати на це, і наскільки е, готовими будуть на нереагування Путіна не реагувати, вибачайте за тавтологію, <laughs> американці і європейці? Пане Іване.
Ну, американці також це слід ділити. Є Трамп, його оточення, а є інші. Тобто, ну, взагалі в Сенаті там чому така ситуація? Там же Ліндсі Грем казав, що вісімдесят, ну, він сказав сімдесят два є сенатори зі ста, які підтримують, а Рубіо казав, що там, здається, майже
вісімдесят один.
Да, вже, да, останнім часом кажуть про вісімдесят, да.
сімдесят один. Тобто, ну, по великому рахунку, навіщо важлива цифра шістдесят шість? Тому що якщо буде вето Трампа, моделюємо цю історію, треба дві третини Сенату і дві третини Палати представників. Дві третини Сенату, шістдесят сім, назбирається легко. В мене єдине сумніви з приводу Палати представників.
По палаті, да.
Там не назбирається поки що. Давайте так, по станом на зараз в мене немає цього відчуття, але знову ж таки нагадую, що переобирати будуть насамперед Палату представників.
Можна я вас переб'ю?
Так.
Гіпо... Я буквально слово. Гіпотетично. Е, голосують, ну поки що ж не треба долати вето, просто проголосували, так?
Ну, поки так.
І відправили в Білий дім. І Трамп таки сидить і каже Путіну, ну проголосували. Він зателефонував йому, каже, можу підписати, не можу не підписати. Але на публіку він цього не скаже.
Звичайно.
Да, да.
Бо вето для нього це смерть політична.
Так.
Перепрошую.
Але, але можна, тут нюанс те, що, до речі, ви Туна е, цитували, але позиція Туна до останнього моменту була така, що давайте не поспішати з цим законопроектом, тому що рішення має ухвалити президент Трамп.
Так.
Да, вот, да. А те, що зараз вони вже кажуть, що ми можемо, ну, нібито навіть без Трампа.
Ну там же ж як в коментарі було, що в співпраці з Білим домом, тобто
Вот, вот,
Ну так,
все рівно там.
вот, да, все, да, да.
усіляко, да.
Тобто все рівно, да, все впирається. Я не думаю, що республіканці підуть на конфронтацію з Трампом.
Я, я, я в цьому навіть сумніваюся. Прошу, пане Іване, перебив вас.
Ну, єдине, чим ближче до другого листопада наступного року, от, от там все більше вірогідність, тому що буде, скажімо так, великий ризик, що чим ближче будуть республіканці до Трампа, тим з більшою вірогідністю вони пролітають на цих виборах.
Ну, ой, ну то ви поспішаєте, так?
Ну, я розумію, що ще...
<laughs>
Але час так швидко летить, що другого листопада двадцять шостого року воно дуже швидко настане. Тому, насправді, поки що ось нема відчуття, що Трамп готовий навіть запроваджувати санкції, що Трамп все ж таки, в нього ще є оця модель, що Росія може зіграти якусь роль, хоча вже зрозуміло, що вона не буде антикитаєм, як цього хотів Трамп.
Угу.
Вона не допоможе забрати озброєння у Ірану. А було сподівання у Трампа, що Іран своє ядерне напрацювання віддасть Росії. Ну, зараз Іран в...
Угу.
В Омані, коли була зустріч представників Ірану і Віткоффа, чітко сказав, що ми це не будемо робити. І здавалося, що, в принципі, після цього вже можна робити якісь кроки, але Трамп все рівно їх не робить. Тобто, ну, я далекий від конспірологічних версій, що Трамп агент Краснов, як його дехто називає, так? Доказів нема. Але оце затягування, ну, те, що ми думаємо, це не важливо. Для нього важливо, що виборці в США думають. А якщо вони почнуть так думати, оце вже буде неприємно. Тому що фактично це буде впливати на, по-перше, їхнє голосування. Воно буде впливати до виборів Палати представників на місцевих різних виборів, там мерів, шерифів, таке інше. Але ж це буде означати для нього ризик, що після другого листопада він отримує доволі суттєво опозиційно до себе і Палату представників, і Сенат. А там далі і до третього імпічмента можна недалеко лиш- лишиться.